Українські війська стоять твердо, тримають свої позиції. Бойовики не припиняють обстріли.
Під вогонь реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град» потрапили наші підрозділи, що дислокуються неподалік населених пунктів Гірське та Золоте. Там бойовики протягом часу вели вогонь. Втрат серед українських військових немає.
В Раді національної безпеки та оборони зазначають, за останню добу бойовики намагалися йти у відкриту атаку. Зокрема, координатор групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук повідомляв про сутички українських бійців з диверсантами.
В районе населенного пункта Пески произошли боестолкновения между украинскими войсками и диверсионно-разведывательными группами противника. Одна ДРГ боевиков уничтожена, две диверсионные группы были разбиты, несколько боевиков уничтожены.
А тим часом на кордоні з Україною росіяни накопичують військову техніку. Дислокується вона у Ростовській області.
На залізничну станцію міста Каменськ-Шахтинський прибув ешелон з 50 танками Т-64 і 10 командно-штабними машинами без розпізнавальних знаків. Зафіксовано також ешелони з технікою, що прослідували через місто Молодогвардійськ Луганської області.
В свою чергу українські війська посилили свої позиції. Зокрема, на Південному фронті поблизу Маріуполя українські бійці отримали в підкріплення танки та гармати. Нервовим видався день не тільки для військових. Донецьк знову обстрілювали терористи. Один із снарядів влучив в будівлю місцевого інституту. Двоє студентів та викладач поранені. Окрім цього, за даними РНБО, за останню добу в зоні АТО поранені ще 9 українських воїнів. Загинув 18-річний захисник з Сумщини з позивним «Сєвєр». Юний боєць був одним з тих, через кого захисників Донецького аеропорту почали називати кіборгами. Він віддав своє життя на неприступному Донецькому летовищі, боронячи його від терористів.